Мікроволновці.
Да. Ну давай два яблучка.
У мене тут якраз є цей е, коріандр із.
Кориця.
Господи. Та ти ж рибу.
А це яблука з коріандром ще ніхто не пробував, мабуть.
Рибу.
Іде.
А може проекспериментувати?
Та ну і воно, яблуко тільки спортить і все.
У мене ось кориця з цукром.
А,
Що кориця коричнева, що коріандр.
ну, в принципі, так.
М. Поставимо хай.
Ну, став там.
За
Хвилин на п'ять став.
За... То вони такі ж величенькі, ці два. Хотіла більше, ну не цей.
Ну, більше не, не влізе в миску.
Не влізе, да.
Ну, все, заводи. Так, ну витягай яблуко. Що воно там? Получилось гаряче.
Ага.
Ну так, вроді навіть нічогеньке.
Гаряченьке. <laughs> Кориця витекла вся. Ну нічого, ми будемо поливати.
А, так а куди вона витяг...
Да?
витекла?
Наверх видно, зверху з яблук.
Да.
Ну нічого, на десерт буде гарне нам. Два яблучка, ми будемо їх поливати.
Ну,
Це буде як цим
сироп.
сиропом, бачиш, он туди заллємо.
А ну давай, вона опять витече чи не витече. Може, там знизу дірка.
Ні, не витече, воно дуже видно, аж таке кипіло, видно, через верх.
А, я думаю, може, знизу дірка якась.
В яблуках. Ні, ні. Хай, нормально.
А, ну хай пропитується.
Нам, нам хватить на десерт.
Хай остине, то й нормально буде.
Да.